Смурфики та зачарований годинник. Гаргамель у своєму домі розмірковував над тим, як ще він може упіймати смурфів. Треба їх якось сповільнити, бо вони малі та швидкі і дуже швидко рухаються. Що скажеш, Азазель? Розлити багато клею, щоб вони прилипли? Це не підходить. Ти уявляєш, скільки всього у лісі туди налипне. Це приверне увагу, і смурфи будуть обережні. Треба брати їх по одному. У-у, вигадав. Ми їх загіпнотизуємо. Що ти питаєш, Азраель? Як ми це зробимо? Ми повісимо зачарований годинник на дерево, а чарівний він тому, що коли в нього подивиться смурф, то він почне гойдатися і гіпнотизувати. А ми будемо їх збирати по одному, сказав Гаргамель. Він почав чаклувати. Спочатку промовляв якісь вирази, потім заварив зілля і обмакнув туди годинника. І знов почав щось промовляти. Над казаном із зіллям почала підійматися синя курява та раптово зникла у годиннику. Готово! Викрикнув чаклун. Уночі, щоб ніхто не бачив, особливо смурфи, вони з Азраелем вирушили до лісу. Знаючи, де смурфи найчастіше ходять, там і розмістили годинника. Ранок у смурфів починався з прибирання, як завжди, а потім треба було йти у ліс по ягоди. Пішли на цей раз сміливець та лісник. Збираючи ягоди, вони якраз дійшли до того самого дерева з годинником. Диви, яка цікавинка висить на дереві. Вона так і тягне до себе, почав говорити сміливець, але робив це вже повільніше і повільніше, поки годинник його зачаровував.
Що ти стоїш, як вкопаний? Годинника ніколи не бачив, чи що? Краще ягоди збирай. Сміливець, я тебе питаю. Та що ж там такого цікавого? Питає лісник і собі глянув на чарівного годинника. Та й закляк на місці. Так вони і стояли обидва посеред лісу. Спрацювало! Викрикнув чаклун і поклав смурфів у клітку. Знявши годинника з дерева, він переніс його до річки, де зазвичай рибалять смурфи. Тато Смурф у Смурфіленді почав хвилюватися за сміливця та лісника. Вони довго не повертались з лісу. Треба їх піти шукати. А поки будьте всі обережні. Це можуть бути витівки Гаргамеля, сказав тато Смурф. До вечора продовжувалися пошуки смурфиків, але безрезультатно. Увечері Гаргамель був сповнений впевненості, що зможе зловити ще кілька синіх чоловічків. Тому залишив сміливця та лісника поки лежати у клітці. На ранок розумник, буркотун та повар пішли рибалити на річку. Як завжди, тато Смурф наказав їм бути дуже обережними. Поки двоє рибалили, повар вирішив роздивитися навкруги, аж раптом натрапив на чарівний годинник і завмер під дією його чарів. Де так довго ходить повар? Вже час вертатися додому, а його ще нема. Піди пошукай його, буркотуне, сказав розумник. Отак завжди, завжди чомусь я більше нікого не відправляю. Я, я і я. Чи що, я один тут такий, а? Ось ти де, повари, пішли вже додому. Пора. Чого ти витріщився на цей годинник? Встиг пробурчати буркотун і теж закляк. Дивно, де ж вони обидва ділися? Треба їх шукати, подумав розумник. Він йшов по їхніх слідах і побачив двох завмерлих смурфів.
Щось тут не так. Треба подумати. Е, вони дивляться в одну точку. Туди мені точно дивитися не можна. Треба їх обійти спереду, почав розмірковувати розумник. Він обережно обійшов їх спочатку близько, потім далі, потім ще далі, ще, ще і ще, доки не дійшов до дерева. А на дереві щось є, тому що вони дивляться саме туди. Треба залізти на дерево і подивитися, що це таке, сказав розумник. Залізши на гілляку, він побачив годинника, але ззаду, тому чари на нього не подіяли. Двох додому я не дотягну. Візьму буркотуна, він легший. Хай на нього подивиться тато Смурф, вирішив розумник. Поки розумник ніс буркотуна, до повара навідався Гаргамель. А, нарешті, ще один. Дуже скоро у мене буде їх шість, і я зроблю з них золото. Хоча з трьох можна отримати срібло. Але кому воно треба? Він поклав ще одного смурфа у клітку і поніс додому. Розумник дуже втомився, але таки доніс буркотуна додому та одразу покликав тата Смурфа. Я, я зміг донести лише його. Вони е, з, з поваром дивилися на годинник, який висів на дереві, сказав розумник. Тато Смурф подивився на буркотуна. Він зачарований. Мабуть, то гіпноз. Я спробую його розчаклувати. Розумник, ти дуже мудро вчинив, що не подивився теж на годинник. Завдяки тобі ми тепер знаємо, де шукати сміливця та повара і лісника. Треба діяти швидко. Поки я займаюся буркотуном, йдіть визволяти інших, промовив тато Смурф. У помешканні Гаргамеля в клітці сиділи розчакловані смурфи. Їх охороняв Азраель.
Треба розхитати клітку, аби вона злетіла з гачка, запропонував сміливець. Вони почали бігати по клітці вліво та вправо, потрохи її розгойдуючи. Це побачив кіт і почав кричати: «Припиніть це робити негайно!» Смурфики його не слухались, а все більше і більше розгойдували клітку. Тоді кіт почав підстрибувати до клітки вже ближче і ближче. Саме у цей час прибули смурфи на допомогу. Вони побачили, як стрибає Азраель, тихенько до нього підкралися та штовхнули під нього казанок, куди кіт і впав. Його одразу накрили кришкою. Залишилось розібратися з чаклуном, вирішили вони. Смурфи розтягнули дріт біля дверей та розлили на підлозі чар-зілля. Коли Гаргамель увійшов до кімнати, то перечепився і впав прямо у чар зілля. Одразу ж на ньому почало рости волосся, і він перетворився на волосату кулю. Ви в мене ще пожалкуєте! Десь з волосся лунав голос чаклуна. Смурфи безпечно дісталися домівки. Там їх зустрічав тато Смурф та вже розчаклований буркотун, який весь час жалівся на те, як його необережно ніс розумник. Всі були дуже раді, що їм вдалося врятуватися. Також всі були дуже втомлені. Тому після тяжкого дня всі вирушили відпочивати. І тобі пора. На добраніч.